Ти колись ловив себе на думці, чому тобі зле, навіть коли все в порядку? Немає неприємних подій, істеричних ситуацій. Але тіло каже, щось не так. Паніка, напруга в грудях, біль в шиї, спазм у животі. Звідки це береться? Можливо, ти не пам'ятаєш, коли це почалося, але твоє тіло пам'ятає. Воно тримає у собі все, що ти не прожив. Страх, гнів, сором, образи, зради. І коли ці емоції не висловлені, тіло починає говорити за тебе. І якщо ти не чуєш, воно кричить через симптоми, через хвороби, через біль. Підсвідомість не говорить словами, вона шепоче через м'язи, через дихання, через твої органи. І поки ти борешся з болем, притуплюєш його, забираєш, випиваєш знеболюючі, ще щось, що забере в тебе біль, показник цього, причина продовжує жити в глибині. Гіпнотерапія – це не просто розмова, це глибока подорож туди, де знаходяться причини твого стану, джерело. Туди, де вперше з'явився страх, де, де тіло вперше вирішило, так буде безпечніше. Ми заходимо туди і звільняємо цю емоцію. Який результат? Тоді приходить легкість, думати простіше, дихати вільніше, а жити спокійніше і легше. Тому що вже немає боротьби з собою, є співпраця. Якщо ти готовий і хочеш почути, що говорить тобі твоє тіло, пиши мені в директ або в коментарі, і ми розпочнемо з ним справжній діалог, який приведе тебе до зцілення.